На кого це більше схоже? Я показую різні ситуації, а ти вирішуй, це про тебе чи ні. Хто найвибагливіший до їжі в родині? У кого найнеохайніша кімната? Хто найчастіше доглядає домашню тварину? Хто їсть перекуси перед вечерею? Хто проводить занадто багато часу в телефоні? Хто прокидається найпершим вранці? Хто частіше ламає речі? Як гадаєш, хто нишпорить у чужій кімнаті, коли нікого немає вдома? Хто залишає брудний посуд у мийці для когось іншого? Хто розбирається в техніці та лагодить гаджети? Хто використовує останній рулон туалетного паперу і не замінює його? Хто найдовше дивиться в дзеркало? Хто ніколи не заправляє ліжко? Хто каже «зроблю пізніше», але не робить? Хто довго вибирає, що вдягти? Хто пробирається на кухню опівночі?
Хто виграє у всіх настільних іграх? Хто переконує замовити їжу замість того, щоб готувати? Хто залишає ввімкнене світло в кожній кімнаті? Хто розчулюється під час сумного фільму? Хто довго збирається перед виходом з дому? Хто говорить щось соромне на людях? Хто лякається під час грози? Хто їсть чужі залишки з холодильника? Хто прикидається, що спить, щоб не робити хатні справи? Хто проливає щось і залишається іншим прибирати? Хто краде гроші з гаманця члена сім'ї? Хто вмикає телевізор тільки для фону? Хто кричить без причини? Хто намагається переконати сім'ю їсти здорову їжу? Хто робить ще більший безлад, намагаючись прибрати? Хто кривляється на сімейному фото?
Хто найбільше любить дідуся? Хто залишає свій одяг на підлозі? Хто каже «Я голодний» через 5 хвилин після їжі? Хто миє посуд? Хто постійно тікає з нудного сімейного застілля? Хто завжди щось проливає на себе під час їжі? Хто кричить при вигляді маленької комахи? Хто хропить на весь дім? Хто дратується без причини?